Піккардійська терція святкує своє 20-річчя. З цієї нагоди запросить на концерт у Львівську оперу 24 вересня. А далі поїду у турне обласними центрами України. 20 років тому зібралися разом четверо співаків – Володимир Якимець, Ярослав Нудик, Андрій Капраль та Богдан Богач. І просто заспівали.
Ми ніколи не задумували це як комерційний проєкт. А тим більше, навіть здивую вас, що ми навіть не задумували це як ансамбль. Ми зібралися завдяки випадку, абсолютно, і просто співали. Ми навіть не думали, що це в нас вже ансамбль.
Вже ансамблем відчули себе, коли їх стало шестеро. Життя ще відтоді сприймали з гумором і позитивом. А отак колись у 2003-му виглядала їхня репетиція. Трохи співу, а трохи розваг. А далі йшли до великого глядача. Були численні перемоги на конкурсах і фестивалях, виступи перед усією Європою, депутатами Європейської комісії у Королівському палаці в Брюсселі, аншлаги у великих і малих залах України. Співали, а у 97-му році навіть літали в ангельській подобі.
Сад ангельських пісень, мов білий корабель, пливе із ночі в день.
Відтоді у них народилося 13 альбомів і 17 дітей на усіх пікардійців. Стали однією родиною і навіть кумами.
Покумилися, ми з Богданом Богачем покумилися і шануємося завжди. Приходимо один до одного.
Тепер готуються на репетиціях до ювілейних концертів. Обіцяють слухачам нові композиції, а ще їхні пісні у виконанні інших колективів. Не забудуть і про старі відомі хіти, такі як ностальгійний «Старенький трамвай».
Кожен день робиться своя робота, кожен день готується до концертів, готуєшся до зустрічі з слухачем і хочеш донести щось своє, що ти хочеш сказати. Просто це є кожен день важка буденна праця.
У цій праці вишукують для слухача глибокі тексти і мелодійну музику.
Люди приходять до нас на концерти як почути музику, так і ми намагаємося через цю поезію, яку ми беремо, донести взагалі ще якийсь світогляд, якесь бачення.
Окрім Львова, Піккардійська терція поїде на гастролі у Київ, Харків, Дніпропетровськ, Житомир, Тернопіль і ще у десятки міст України.
Я від недолі заслоню тебе грудьми, тебе грудьми, тебе грудьми.
І лише після туру зможуть спокійно відсвяткувати 20-річчя у домашньому терцівському товаристві. Марічка Крижанівська, Роман Миленький. Головні новини Львова.